Шановні наші воїни, рідні наших героїв, всі присутні. Сьогодні ми продовжуємо традицію української державної вдячності, вдячності нашим військовим, вдячності нашим героям України, які проявили себе надзвичайно у захисті нашої держави, в захисті наших позицій, в захисті нашого суверенітету, в захисті наших людей. Україна – це держава, що відбулася завдяки сміливості саме українців. Український народ вижив та зберіг власну сильну ідентичність в доволі складному середовищі. Багато хто, хто би не витримав. Всі це розуміють, але українці змогли. Змогли зберегти себе, свою державу, змогли пройти через всі випробування історії та викинути чужинців з нашого українського дому. Обов'язково вистоїмо, і зараз, я в цьому впевнений, ми захистимо незалежність нашої держави, захистимо суверенітет України, нашу землю, наше право жити і самостійно обирати, як нам, українцям, жити.